Всім добрий вечір. Збираємо замовлення для однієї з наших клієнточок. Ось такий у нас тут чесничок Любаша. Першої репродукції, ось такі гарні зубчики, тут вісімсот грам. Далі у нас іде гарненька цибулька Шекспір. Вона буде напівгостра, вона в нас рання та має лежкість понад десять місяців. Тут у нас пів кілограмчика. Також, звичайно, фаворит цього року це у нас отака продлінувата бірформінг цибулька. Вона найсолодша з усіх жовтих сортів та має гарну лежкість. Тут теж пів кілограмчика. Далі, звичайно, в кожній посилочці у нас робін червоненька та радар. Радар буде велика цибулинка, коли ви будете її збирати. Робін – це червона солодка цибулька, вона у нас пізня, ідеальна до салатиків. Тому, хто ще не зробив замовлення, посадочка вже скоро, тож пишіть, замовляйте на нашому сайті або телефонуйте.